Доброго дня, мої любі! Сьогодні пропонуємо вам гру з цеглинками. А допоможе мені Сашко.
Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її другу передай, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її другу передай, гру спочатку починай. Пальчик, пальчик, тук-тук-тук, по цеглиночці тук-тук, плесь, плесь, раз, два, три, ти цеглиночку бери, її другу передай, гру спочатку починай.
Ось така гра, мої хороші. Бажаю вам весело пограти. Дякую за увагу. До побачення!